В умовах війни питання облаштування надійних укриттів для населення виходить на перший план завдань для місцевої влади. На сьогодні на території Прилук налічується сорок сім захисних споруд, двадцять дві з яких перебувають у комунальній власності міста.
Серед цих споруд це сім споруд, які на, перебувають на обліку в управлінні освіти. Із них одне сховище і шість протирадіаційних укриттів, і тринадцять споруд – це також протирадіаційні укриття, які перебувають на балансі нашого комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». До того ж, у закладах освіти, в решті закладах освіти, підвальні приміщення звичайні, але я вже говорила про те, що на сьогодні ми вже не говоримо підвал і не називаємо його підвалом, а це найпростіше укриття. І треба неодноразово, знову таки кажу, що неодноразово говорила про те, що треба дякувати всім керівникам закладів освіти, адже всі найпростіші укриття сьогодні готові до того, щоб прийняти діток, якщо ми розпочинаємо новий навчальний рік. Але, звичайно, ще роботи продовжуються.
Потребують наразі надійних укриттів і заклади охорони здоров'я Прилук, говорить міський голова Ольга Попенко. Зокрема, центральна міська лікарня, де під захисну споруду облаштовано підвальне приміщення одного із корпусів.
Як ми могли, так і підготувало керівництво закладу для того, щоб використовувати це підвальне приміщення як найпростіше укриття. Але на сьогодні міська рада розуміє, що треба і фінансова підтримка, тому що треба облаштувати і вентиляцію, треба і поремонтувати санвузли, тобто такий поточний ремонт треба виконати. Тому після того, як ми подивилися, які роботи нам треба виконати, ми це питання будемо обговорювати з депутатами, обов'язково будемо знаходити кошти і будемо виконувати поточний ремонт.
На сьогодні це приміщення готове до використання як найпростіше укриття, зазначає Ольга Попенко. Проте потребує косметичного ремонту та приведення його у відповідність до вимог до захисних споруд.